Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу. Всіх вас благословляю та вітаю з Різдвом Христовим і молюся за вас, щоб Господь торкнувся до ваших сердець, і ви всі повірили в Бога і стали учнями Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Бо учні, вони пізнають істину і стають вільними від гріхів. Во ім'я Ісуса Христа, Господи, збережи кожного, хто дивиться це відео, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Багато знаменитих зірок шоу-бізнесу говорять там, що вони в Бога не вірять. І багато інших людей слухають їх. І ще появляються такі окремі персонажі, які висміюють віруючих людей. І такі люди часто далекі від істини, і вони самі часто знаходяться в депресії, в різних гріхах, одержимостях бісами. І це все невір'я у Бога нав'язане суспільству через Радянський Союз безбожників, оскільки в Радянському Союзі в Бога не вірили, ось, а висміювали віру в Бога. Ось. І за таке безбожжя часто приходять війни, тиранії, розврати, і вихід з такого безбожжя – це пізнання Божої істини. Оскільки радянська система безбожників передалася сучасному поколінню, і тому зараз євангельські церкви працюють над тим, щоб більше розповсюдити Слова Божого, ну, Слово Боже, Біблію, щоб люди, пізнавши істину Слова Божого, змогли мати благословенне життя тут на землі та у вічності. Ось, і таким чином, що якщо людина пізнає істину, стає учнем Ісуса Христа, то Господь, Він омиває своєю святою кров'ю. І така людина стає чистою від гріхів. Ось, і тому для чого люди святкують Різдво? Оскільки Різдво — це є початком народження Спасителя нашого Ісуса Христа. І саме на Різдво Христове, ну, появився наш Спаситель Ісус Христос, і Він, коли виріс, Він пішов добровільно на хрест, його розп'яли, і Він спустився у пекло і забрав ключі смерті та пекла в свої руки. І Він це зробив для того, щоб ми туди не пішли. І Він воскрес для нашого виправдання, щоб ми не наслідували то місце мучення, а мали благословенне життя тут на землі та у вічності. І тому всі вас, дорогі підписники, вітаю з Різдвом Христовим та бажаю, щоб ви в новому році пізнали істину, щоб ви Господь, Він наповнив ваші серця любов'ю, милосердям, ну і подарував все найкраще і необхідне, що потрібно вам. Во ім'я Ісуса Христа молюся за кожного, молюся, щоб в Україні закінчилася ця війна, щоб ворог, він покаявся і включив мозги і перестав робити зло. Ось, і, Господи, прошу Тебе, і збережи нашу країну, збережи, оскільки молюся, щоб Україна стала центром пробудження віри християнської, щоб більше людей покаялось, спаслось та прийшло до єдинства віри. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже во ім'я Ісуса Христа. Амінь.